Відчуваєте, як повітря стає прохолоднішим, а дні коротшими? Зараз і до 22 вересня 2025 року ми проживаємо особливий сезон за аюрведою. Варша ріту – перехід від літа до осені, або так зване пізнє літо, рання осінь. Яким же чином це впливає на людей? В цей час погода стає нестабільною, да? Ми всі помічаємо, що підіймається вітер, починаються дощі, вже прохолода відчувається. Тим, хто важко переносить спеку, зараз стає легше, а от тим, хто чутливий до холоду, тут може бути складно. У багатьох загострюються проблеми з суглобами, з шкірою, з травленням, з нервовою системою. Як же пережити цей період максимально комфортно? Щоб пройти цей сезон без втрат, варто дотримуватись простих правил. Їжте теплі страви, додавайте олії, спеції, імбир, куркуму, кардамон, обирайте розварені овочі, солодкі фрукти і ягоди. Менше гострого, кислого та солоного. Спати лягайте раніше, дні коротшають. Уникайте протягів і переохолоджень, тепло вдягайтесь. Не виснажуйте себе важкими тренуваннями. І краще в цей час не гуляти під дощем чи в тумані. Готуйтесь скрінити екран або зберігайте це відео. Зараз на екрані для вас рекомендації для комфортного проходження сезону. Цей час ідеальний для відпочинку, відновлення нервової системи і легкого детоксу. Використовуйте цей час, щоб накопичити сили і м'яко увійти в осінь. Пам'ятайте, до 22 вересня триває сезон пізнього літа. Підписуйтесь, щоб отримати ще більше порад для здоров'я та енергії.